Гроші на здоров'я. З нового року деякі послуги у медзакладах стануть для пацієнтів платними, зокрема ті, які не покриває програма медичних гарантій. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я та додали, платні послуги лікарні надавали й до цього. Втім, тепер їхня класифікація стала чіткішою.
З першого січня ми оновили редакцію постанови, яка регулює надання платних послуг у лікарнях. З'явилися коди-класифікатори. У лікарні повинен бути прейскурант і визначений розрахунковий рахунок, на який за ці послуги потрібно сплатити кошти.
Івано-франківські медзаклади, окрім держбюджету, додатково фінансуються з міського. Завдяки цьому, кажуть у профільному управлінні, більшість медичних послуг містяни можуть отримати безкоштовно.
Наші комунальні некомерційні підприємства, вони фінансуються з таких джерел, як державний бюджет через Національну службу здоров'я України, де є за програмою медичних гарантій, є пакет медичних послуг, і, відповідно, ці послуги надаються для пацієнта абсолютно безкоштовно. Але, на жаль, цей пакет покриває десь вісімдесят п'ять до вісімдесяти п'яти, сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків потреби закладу охорони здоров'я для їх якісної господарсько-фінансової діяльності, як, від якої, власне, і залежить якість цих медичних послуг.
За наявності електронного направлення від сімейного лікаря, деякі послуги, навіть ті, які не покриває програма медичних гарантій, можуть стати для пацієнтів безкоштовними, додають в управлінні охорони здоров'я.
Лікар має право дати безоплатно, це електронне направлення на безоплатні обстеження, якщо вони є у протоколі надання медичної допомоги. Відповідно, це є десь якась обмежена кількість у рік цих послуг. Мається на увазі лабораторні, інструментальні методи діагностики, консультування і інші обстеження, які проходить пацієнт. Якщо пацієнт має бажання частіше пройти чи без електронного направлення пройти, то тоді, власне, він і для цього і потрібні ці платні послуги. Платні послуги затверджуються рішенням Івано-Франківської міської ради, виконавчого комітету і, власне, керуємося ми постановою Кабінету міністрів одинадцять тридцять вісім про затвердження перелік та тарифи на платні медичні послуги.
Наразі це питання перебуває на громадському обговоренні, каже Алла Вацеба. Вже в середині січня містяни зможуть ознайомитися з точним переліком послуг, за які доведеться платити на сайтах медзакладів. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.